Андрія ж Єрмака ніхто не тягнув за язика. І коли він звільнився, чи його звільнили, він сказав, що я піду на фронт. Вчора, наприклад, «Слуга народу» Олександр Мережко в цьому ефірі мені сказав: ну, знаєте, це ж право кожної людини йти чи не йти. Ну, в умовах дії воєнного стану це вже не право, такі реальність, для багатьох це обов'язок, але виходить, що для Андрія Борисовича це все ще залишається правом особистим. Хочу, не хочу.
Дивіться, тут інше просто питання виникає, навіть не в тому, що він обіцяв, не обіцяв і казав, що я піду, а дуже просте питання, що в нього з обліковими документами? В нього є якась відсрочка, якесь бронювання? Ну, тому що якщо немає, то він, по ідеї, на другий день після звільнення з посади глави Офісу президента, ну, повинен був вже отримати виклик до ТЦК, тому що, ну, явно ж в нього дані оновлені, я не думаю, що він працював без оновлених даних. Ну, а я кажу, як працює система, да? Якщо у вас міняється статус, то ви отримуєте там повістку, саме повістку, да? Там, з'явитися для уточнення даних або там проходження ВЛК і так далі. І ми пам'ятаємо, до речі, історії, коли деяких журналістів, в них закінчувалося бронювання, їх на другий день визивали до ТЦК, вони йшли в ТЦК, там відразу їх відправляли на ВЛК, визнавали придатними, і вони були мобілізовані. А виходить, що, ну, з паном Єрмаком дійсно якась інша така тут історія, і мені здається, на неї треба дати відповідь. Тому що, знаєте, в нас взагалі така цікава річ от відбувається, дехто звернув на неї увагу, що в нас є багато урядовців достатньо, або людей, які були долучені до влади в цілому, які працювали на посадах під час війни, але потім були звільнені з цих посад, і жоден з них після того, як це відбулося, добровільно не мобілізувався, не пішов до складу Збройних сил України. Жоден. Це дуже показова історія, а у випадку з Єрмаком вона ще й його словами, власне ж, підтверджується. І це також, мені здається, суспільство дуже тригерить, тому що, ну окей, добровільно, не добровільно, але принаймні формально, ну треба ж, мабуть, пояснити, на яких підставах він не мобілізований, да, і продовжує здійснювати ту діяльність, яку він здійснює. Ну, тому що, наскільки нам відомо з відкритих джерел, трьох дітей в нього немає, якихось родичів там на утриманні теж, здається, немає, ну, вік в нього не граничний, да, для цього. Тому по всім стандартам, ну, він як мінімум повинен був це ВЛК пройти, але поки тиша. Ну, можливо, відповідь на це питання ми теж отримаємо, якщо колись пан Єрмак дасть коментарі засобам масової інформації, ну і відповість на це дуже важливе питання. Тому що це питання про соціальну справедливість в тому числі, бо люди, які знаходилися на чолі держави, мали при цьому колосальні там повноваження, і в тому числі, хай не прямо, але, ну, відповідали, мали стосунок до мобілізації, ну вони ж тоді повинні теж жити, мабуть, по тим законам, по яким вони хочуть, щоб жили всі інші українці.
Є ураження.